Добрий день всім. Ви на каналі Моє життя. Мене звати СветаЛана. <clears throat> Я ще сонна. Швиденько прибрала посуду, помила. Віталік сьогодні вдома. Ігор спить. А я зараз біжу, мені треба. Мені треба. Як завжди, мені треба. <laughs> Господи. Так то. Як красиво, я не можу. Це як це все зелено так. Така пора, така, що все цвіте, зелене. Красота. Дуже люблю. А ви також, мабуть, любите. Звернула очі. <laughs> Картоплю тягну, купила гренада. Бачите, картопля гренада. Думаю, куплю 11 кілограм, я тащу. І ще й довго, далеко трохи йти. Ото важке. Ну, що ви хочете, 11 кілограм? По 6 гривень це недорого. Думаю, трошки візьму, посажу, може, подійде сорда. Краще трошки виросте тут коло хати. Ой, картоплю вигодніше купити, чим їх далеко їздить садить, чесно. Якісь очки ось такі знайшла. Не знаю, чи вони мені підійдуть, стісняюсь навіть мірять. Може, хоча б десь їхати там в машині, коли сонце лупить. <laughs> Сонце світить прямо в глаз. Нікого нема, нікого. Не бачу нормально я себе, очей не видно вроді би, так може і надо, ну може великі дуже. Як ви думаєте, ну написано жіночі. По 17 гривень мівіна. Снеки. Снечки, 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 снечки. Можна пудрою, можна приправою. Я візьму їх. Скидка. Чи ні? А, 22 гривня. Це мівіна дешевша. Так. Роботи не початий край. Я оце як піду в город, то мене проходить півдня, просто півдня. Де ще тут халва була, я її не можу знайти. Халва, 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 халва.
Ось така халва є. Ось по 8. Дивіться, які квіточки я купила у знайомої. Ну, тут ми завжди разом стоїмо. Я прийшла, вони: "Свєтка, ти чого не стоїш?" Кажу, ви знаєте, зараз не до того. Зараз біжу, треба ще картоплю витягти, трошки посадити. То не до того. Стоять, да там у мене майже вже немає і носків. Дуже трошки їх. Ну, у мене там є одягу трохи мого. Ще дуже, ну, такі всякі гарні. Маленька одежа така на хлопчиків на 2, на 3 годіка. Новенькі штани, костюмчики, там регланчики, бобки такі з капюшоном ці худі. Так що, не знаю, не хочеться і стоять, щоб по інтернету, да хоча б по чуть-чуть їх недорого, по хоч якась копійка. Тільки мені не кажіть, що віддайте. Я віддаю. Багато всього віддаю, але мені теж треба гроші. Он сам великий багатий, а все продають за копійки. Ну, копійки. Копійка дає, виходить, гривня. А що ж я буду? Що я буду? Та, то я ж і так віддаю все багато чого. Отак поодавала. І ще отдам, мене там ще багато є чого віддати, тільки треба його перебрати. Що я буду вам ще казати? На що воно лишнє? Щоб за мною контролювали, там є такі різні люди, що не скажу, що всі, а так і шукають, щоб зловити, що там скажу, що там стану, отак постою, щоб не так телефона теліпало, бо потім на камері, ну, на телевізорі, як дивлюся, то це жах. Ну, вже такі гарні, що. Ну як це так не взнати, як вони називаються? Напишіть мені, дивіться, які гарні. То ландиші. Ну це ж не ландиші. Невеста. 45 гривень. Ну, побігла, забрала і побігла. Це біжу в базар ще зараз, да й додому побіжу. У дворі дуже холодно, хмарно, вітер. Купила такі перчатки собі. І все одно треба щось сіяти потроху. Може, сьогодні холодно, а завтра буде тепло. Так що треба щось робити.
Дальше. Таке гарне, жалко, салатовий. По 11 гривень купила в Аврорі перчатки такі. Так що я хочу тут у мене клубніка була, ось тут це ж вона звелася. Я хочу тут посіяти трошки моркви, трошки бурачка, небагато. І ще й оставити на помідори, бо тут вони в мене люблять. Тут було трошки клубніки, трохи помідорів, жук з'їв. А там можна напротив парника он до оставити. До ставочка на помідори. Хоче побачимо. Мені мало землі, бачите, все мало і мало. Щоб ще було більше, то було б добре. Але і так добре, що стільки є. Ось такі діла. Зняла чехла, тому що цей чехол ніяк не підходить, не можна присобачити його. Трошки з вами побуду. Земля така мокра, що земля. Холодна. Це закопане, а воно вже так забетонірувалося. І каміння, що хочете є. Ну, отак. Я дорожку таку зробила трошки, щоб пройти. Розділила, щоб морквочка була розділена з бурячками. І 4 рядочка бурячків. Це так, щоб я хочу попробувати, може тут краще трошки виросте. Якраз тут колонка і полється. І не знаю, щоб близенько вірвати було. І там я там ще теж посію по чуть-чуть рядочків. Всього багато не посієш, бо хочеться різ.
Трошки квіточки свої обробила. Зайшла ось квітничок свій маленький. Треба все висаджувати, тому що вже й густо, помаленьку розростається все. То не було нічого. Оце треба низа скопати. Я не включалася. Тут мені ще треба буде, ця вишня може рухнути, хай ще вона постоїть. Вона зацвіла. Є молоденька. Там ще мені треба підворушити. Там малина, смородина. Було дуже багато півонії. А дуже великі кущі не треба, то я то там посадила, там, вон дивіться, вон там у колесах. Оце треба скопати, а це дивіться, що ми зробили. Ми он, бачите, яку територію скопали. Зараз ліземо в погреб і будемо витягати картоплю. Це там у нас картопля буде. Ну, там у нас щороку та картопля. Ну, так і не треба, але в мене немає більш де посадити. Отут теж дивіться, скільки цибулі. Я її повиріваю, коли будемо перекопувати. Тут теж була цибуля, але я не хочу зараз тут, ну, картопля, кажу, цибуля. Хочу, щоб грядки були, ще морквочку, і цибульку посажу, і бурячки посажу. Отакого. Дуже багато вже, дивіться, скільки ми розвели порічки. Це порічки наші із села. Ще коли я була маленька, вони були зелені, страшні, вже вивелися, і такі кущики були, ну, дуже такі, знаєте, нещасні. А подивіться, ми їх сюди посадили, і вон далі то смородина йде від покійних сусідів, там ото заборчик, і то внизу смородина. Оце порічки, там теж смородина ми посадили, розводили трохи. Йду. Ну, отак, зараз я взаді, Віталік спереду. І ми робимо радка, потім сиплю попелом, трошки нітроамофоскою і так посадимо. Подожди картоплю. Все, я виключаю. Картопельку посадили. Отак. Посередині оставили. Я ще тут посію бурячки, моркву і огірки. Під заборчиком квасолю. Десь кабачка, гарбуза потикаю. Ну і тут отак.
Трошки небагато, але нам є до осені їсти, ще й не з'їдаємо. А там, яка в селі, я не знаю. Таке, яке хтось викопує, і ми копаємо тільки вроді гарне і таке циб'я, все. Але картоплю, коли копаємо, то остається дребеза. А як росте, все цвіте, то дуже гарно. Не знаю, де картопля дівається. І поки виїздиш 30 кілометрів, щоб жук не з'їв, підгорнуть, посапать, посадить, це покропить все, викопать, то дуже дорого виходить. Вигодній можна купити те, що виїздить туди, то купити 5 мішків картоплі, нам повністю хватає, ще й залишається. Отаке кусочок землі є, то тут треба садити. А ми мало їмо. Отаке дітки приїдуть, онуки, буде щось викопати, з'їсти. Картопля зараз у нас по 4 гривні продають. Повно он по об'явах люди продають. По 6, 4, хто як. Зараз будемо. Давай, може, я сама. Я граблями буду, да?
Я не знаю, може, сапкою.
А як хочеш, вона й сапкою. Я буду то граблями. Вони ж зараз, бачиш, вони широкі.
Треба так типу з одної сторони.
Ми тоді, ти забув, між ноги рядка і пішов сапою. Дуже було класно.
Якщо з одної сторони, то кожен гребінь, типа, йде, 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 пішов, пішов, пішов.
Ну да. Зараз попробуємо.
А слідуючий на ту, і так пішов, пішов.
Слушаюсь.
Як должно бути було. Так каже, вже появився, вже є.
Я знімаю відео Ігора, як допомагає він нам гарно.
Ага. Да. Помогаю. Всем привет.
Привіт, Ігор. Перебираємо картопельку, яка така вже ніяка, то її ліквідуємо.
Так само гусям.
Угу. Гусям тим, що нема. Росточки, все на гной.
Знаєш, там, де лошині ростуть здорові.
Угу. Скажи, то ще перевернут.
Хе-хе.
А я в себе на Фейсбуці копілочку зробив. Не знаю, чи це правильно, чи ні. Ну, близько, але близько було, колись було таке, типу, на сайтах виставляєш.
Все загребане, картопелька захована. Трошечки осталося, тільки там треба посадити. Там воно під заборчиком ще бур'янець, заберу і тут. А тут оставила ще, посажу гарбузики. Тому що тут топінамбур тут. І він так глушить, я думаю, може, гарбузи його трохи викорінюють, з'їдять. Не знаю. Нічого тут не може рости. Він такий високий, як поросте, це капець. Всегда. Натомилися. Віталік он уже збирає. Помагає мені зілля. Нехай росте вже. Мене питають, чого я похудала. Бачите, яке? Як весілля було, страмбували. Мало сплю, мало їм. І отак довбу. Але я й не скажу, що я похудала. Мені ще до худої дуже далеко. Ой, гвалт. Та ніхрена я не похудала, вибачте. Але кажуть: "Ой, ти так похудала". То я каблуки, тухлі взувала на каблуках. Та воно так витягнуло. А стала така дзигата. Оце таке, мої хороші. Ще взялася ось тут. Там уже, бачите? О. А це тут додовбу відро, ще яка щітка. Фух. Вже зараз вечір. Уже зараз буде 7 часов. От тут дорадуюся, прогребла гарненько. Трошки посадила квітки, там розрідила. А тут завжди в мене огірки дуже добрі є. Це буде на огірки. Отак, трохи ще подовбу. Наконец-то, мої любименькие. Я думаю, що вже сьогодні хватит. Не чувствую руки, ног і спини.
Бачите, сонечко сьогодні і захотілося хоча б хоч трохи поробити. Віталік мені багато помог. Вітальончик. Вітальончик. Повиносив бур'яни трошки. Трошки мені он ще поцюкав. Ой, я оце все теж, бачите, що тут робиться, дійшла до кінця. Скільки порічок буде. Кожен рік вони є. А це смородинка. Смородинка трошки не так, але все одно є. Багато роботи. Знаєте, якби трактор до себе одна територія виорав, та і все. А це ж поподовбійся сьогодні. Вже і пальці не можна розогнути. Ну, нічого. Якби не було роботи, то люди не витримують розкоші. Без роботи дуже погано. Вишенька цвіте. Все так аж радується. Бачите? Я оставила рогача, оставила і сапу. Це у мене кущик цієї меліси. Позводилося, дуже було багато. Оце ще м'ятка. Я думаю, що вона ще піде. Папороть. Такий вже кустик гібіскуса. Той, що моя сестра із насіннячка його вирощувала. Він навіть, бачите, вже ось випускає бруньки. Будуть скоро листочки. Папороть. Оце я, дивіться, скільки нарвала цибулі. От отсюди позабирала. Зараз піду я буду чистити. І буде такий салат ого-го. Добралася я вже в хату, наконець-то. 20 годин і 13 хвилин. Бачите, яка гарна цибуля. Це та, що не вибралася, поросла. Гарна. Тепер буде і салатик. Картопля по-селянськи буде.
Салатик буде. Салатик у мене буде із ось горошок у мене є, цибулька, яєчко варене і майонез. Такий буде в мене салатик. Те, що є. Я трошечки присіла на минуточку. Натомилася. Якби був довший день і здоров'я було конське, кінське, то, мабуть, робив би, робив би і робив би, потім уже би впав би. Таке. До побачення. Як завжди, до зустрічі. Пока-пока. Всім привіт передаю.